Складно сказати, що для учнів дев'ятого ліцею було цікавішим – виготовляти з батьками ярмарочні товари або бігати на перерві до фоє ліцею, аби купити смаколики, іграшки або атрибут, який став символом та оберегом для кожної оселі – український прапор.
Е, Купила собі е, ну, лізун. Купила я, ну, ось ці прапорці.
В якості продавців – мами учнів, бо навчальний процес порушувати не можна. Але більшість товарів діти робили власноруч. Звісно, не без допомоги батьків.
З шостої ранку сьогодні е, сосисочки з тістом, а в тісті, але вже нема, ми все спродали. У мене дорослий син, восьмикласник, ми вже вдруге робимо ярмарку за цей учбовий рік. І дякувати Богу, все спродаємо, все на допомогу З С У.
Робили з мамами льодянички такі, кекси пекли, мами і дітки допомагали.
Це вже не перший ярмарок в цьому ліцею. На зимові свята тут також пропонували товари, які були щиро виготовлені дитячими руками. А гроші з продажу спрямовані на закупівлю човна для З С У та матеріалів для маскувальних сіток.
Проводиться відповідна робота для того, щоб вони розуміли, для чого це необхідно і для чого це корисно. І кожен з них знає, що вони роблять малесенький такий крок, так, підтримку, але взагалом це велика і добра справа, тому що тільки разом ми зможемо, об'єднавши, вже два роки поспіль ми тримаємося і йдемо до своєї мети, тільки разом.
Наші діти, вони мотивують нас на це, і більшість – це їх вибір. Мама, треба зробити донати, мама, треба зробити ці кексики.
На ярмарці тут можна навіть витягнути е, своє побажання. Я зараз спробую і побачимо, що мені бажають. Будь ласка. Так. Так. Гроші дають незалежність, але це не щастя. Наше життя розділилося на до і після. Два роки ми живемо з надією на мир і з вірою в З С У. І в цьому ліцеї є спеціальне місце, де збирають подарунки для наших захисників та захисниць. Скоро чергові корисності будуть відправлені на фронт.
Ми збираємо такі коробки добра, назвали їх, з необхідними речами для наших захисників, висловлюючи те і говорячи їм про те, що ми про них пам'ятаємо і безмежно їм вдячні.
Ярмарки на підтримку З С У, заняття в укритті під час повітряних тривог, пункт незламності в фоє ліцею – все це ознаки сьогодення. Так живуть і навчаються юні мешканці Одеси, майбутнє нашої країни.